Доброго дня, шановні слухачі! Сьогодні у форматі вебінару ми поспілкуємось з вами з нового навчального курсу «Всесвітня історія шостий клас, Історія стародавнього світу, історія України». Сьогодні до нашої зустрічі ми запросили провідних українських науковців, які займаються цією проблемою, і авторів підручників, Власова Віталія Сергійовича, кандидата педагогічних наук, старшого наукового співробітника Інституту педагогіки НАН України, та Малієнка Юлію Борисівну, кандидата педагогічних наук, старшого наукового співробітника Інституту педагогіки Національної академії наук України. Хотілося звернути вашу увагу ось на такі речі. Перш за все, необхідно зрозуміти, що буде важливим збереження наступності у викладанні історії в шостому класі. Ті напрацювання, які були зроблені вами в п'ятому класі, є суттєвими і важливими. В той же час треба звернути увагу на певні інновації, складнощі, які нас з вами чекають. Ну, перш за все, змінюється географічний регіон вивчення. Хочу звернути вашу увагу на те, що вчитель повинен дуже серйозно і ґрунтовно підготуватись до викладу матеріалу, який зв'язаний з стародавньою Палестиною, Асірією, Вавилоном, Перською державою, стародавньою Індією та Китаєм, стародавньою Грецією і Римською імперією. Дуже цікаво, що в цьому контексті буде вивчатися і історія України. Цікаво в тому плані, що саме ми вперше показуємо нашим дітям важливий цивілізаційний зміст історії України в контексті світової історії. В хронологічних рамках ми зустрічаємось з дуже значним проміжком часу, фактично від появи першої людини на землі до падіння Західно-Римської імперії. Треба звернути увагу на вивчення нових понять і повторення тих, які були вивчені в п'ятому класі. Звичайно, в певній мірі учням буде цікаво зустрітися з такими новими поняттями, як влада, типи держави, типи державного господарства, суспільний устрій, цивілізація, а також повторити ті, які вони вже вивчали в п'ятому класі, такі як держава, культура.
Людина, світ ідей і так далі. Хотів би звернути вашу увагу на те, що учні мають вже певний досвід у вивченні історії, але п'ятий клас звернув увагу учнів на пропедевтичний курс, а зараз вони зустрічаються з досить суттєвим, цікавим, захоплюючим історичним матеріалом. І тому буде важливим і на часі, використовуючи сучасний електронний ресурс, коли вчитель спробує разом зі своїми вихованцями зануритись в сиву давнину. Тому буде цікаво мати на уроці чимало ілюстративного матеріалу, історичні персоналі, історичні образи, карти, атласи, контурні карти. Все це дуже важливо, тому що занурення учнів до стародавнього світу буде таким цікавим, але непростим кроком. Далі я хотів би звернути вашу увагу на те, що в певній мірі змінюються методичні підходи до викладання курсу. В чому буде особливість? В п'ятому класі ми акцентували увагу на коментоване читання. В шостому класі нас чекають різноманітні форми, прийоми, методи, технології навчання. На що саме хотів би звернути увагу? Ми будемо працювати з підручником, з ілюстраціями, з історичними документами, безумовно, самим історичним текстом. Ми сподіваємось, що вчитель знайде можливості, і в першу чергу за рахунок електронного ресурсу, показати дітям чимало відеоматеріалів, які сьогодні є, і будуть представляти значну цінність для історичних реконструкцій. Перші кроки ми робимо по розвитку критичного мислення. І тому для нас є цікавим і непростим такі речі, як обговорення з учнями історичних текстів, обговорення певних історичних проблем, історичні порівняння, історичні характеристики. Але ми сподіваємося, що разом ми вирішимо і цю проблему. Історія стародавнього світу містить чимало е, цікавих історичних персоналій. Більшість учнів зустрічається з ними вперше. Це і Олександр Македонський, і Дарій, і Цезарь, і уславлений спартанець Леонід, і Ганнібал, і Хаммурапі, Геродот, мудреці Конфуцій і Соломон. Буде дуже цікаво, що кожна дитинка в своїй пам'яті закарбувала невеличку інформацію про них. Чому? Тому що в сучасному світі, в сучасній цивілізації кожна, навіть доросла людина, повинна знати і пишатись тими стародавними досягненнями, які були в сиву давнину. Кращі вчителі Києва давно використовують нестандартні форми, методи прийому ведення уроків з всесвітньої історії в шостому класі. Що це за уроки? Перш за все, це історичні вікторини, це історичні конкурси, це групові, індивідуальні форми роботи з учнями, підготовка цікавих рефератів, відеопрезентацій. Все це буде досить цікаво і інноваційно в тому плані, що ми робимо перші кроки до вивчення історії стародавнього світу в шостому класі. Рольові ігри, історичні подорожі, вирішення історичних ситуацій, створення історичних моделей, безумовно, і інші методи і прийоми роботи, вони дадуть дитині наблизитись, зблизька побачити сиву історичну давнину. Хотів би звернути увагу на використання міжпредметних зв'язків на уроках всесвітньої історії. Що вони нам дадуть? Перш за все, міжпредметні зв'язки на кожному уроці – це окраска, окраса навчального процесу. Друге, вони задають уроку таку, такий певний емоційний фон. От вивчаємо скіфів, наприклад, мільйони вас, нас сила і сила і сила. Спробуйте побитися з нами. Так, скіфи ми, так, азіати ми, з косоокими і жадібними очима. Сучасні студії всесвітньої історії для шостого класу відкривають для нас унікальні можливості для героїко-патріотичного виховання школярів. Згадати б тільки клятву юнака Херсонеса чи уславних спартанців в битві під Фермопілами. Звичайно, вчитель повинен провести історичні паралелі, згадати і українських спартанців, триста учнів, гімназистів, юнкерів, які в різному вісімнадцятому році стали на захист української державності. Чи, звичайно, згадати унікальну битву при Каннах. Битву при Каннах потім назвуть перемогу славних військ Богдана Хмельницького під Батогом. І вчитель повинен пошукати ці паралелі стародавньої історії і історії України минулої і сучасної.
Цікаво, що всесвітня історія дасть нам такий унікальний пласт звернути увагу на крилаті вислови, які ввійшли в нашу повсякденність. Наприклад, Ганнібал біля воріт, Карфаген повинен бути зруйнований, іти Брут, перейти Рубікон. І ще на один момент я хотів би звернути вашу увагу. Сучасна історична наука і сучасна історична освіта немислимі без критичного осмислення матеріалу. І от починаючи з молодших класів, ми робимо крок за кроком для того, щоб діти не тільки запам'ятали якісь історичні дати, події, факти, то щоб вони могли їх аналізувати, зрозуміти, зробити висновки. Неспроста давнє китайське прислів'я каже: «Розкажи мені, і я забуду, покажи мені, і я запам'ятаю. Дай мені зробити самому, і я зрозумію назавжди». Бажаю вам успіхів в новому навчальному році. Дякую. Що є найбільш суттєвим, найбільш значущим у викладанні курсу Всесвітня історія шостий клас, Історія стародавнього світу, Історія України? Які компетенції ми повинні формувати у наших учнів? Що є головне? На що треба звернути особливу увагу? Про це, я думаю, нам розкаже з цікавістю Юлія Борисівна Малієнко, автор базових підручників.
Шановні колеги, пропонуємо вашій увазі підручник, створений колективом Олени Помітун, Петра Мороза, Юлії Малієнко «Всесвітня історія, Історія України, шостий клас». Місце курсу «Історія стародавнього світу в системі історичної освіти». Курс історії стародавнього світу є першим систематичним курсом історії у середній школі, який починає формування основ систематичних історичних знань, ціннісних орієнтацій, особистісних переконань, а у більш широкому значенні основ гуманітарної культури учнів. Мета курсу «Історія стародавнього світу». Формування в учнів розуміння цивілізаційної значущості стародавнього періоду в історії України, Європи та світу в цілому, античної цивілізації як основи для подальшого розвитку європейських суспільств. Підручник спрямовує навчально-пізнавальну діяльність учнів на використання підручника як джерела знань, отримання інформації з адаптованих історичних джерел, застосування історичних понять для пояснення історії стародавнього світу, вміння локалізувати історичні події у часі та просторі, вміння висловлювати своє ставлення до діяльності зазначених історичних діячів.
Зміст підручника. Розділ перший. Життя людей за первісних часів. Розділ другий. Цивілізація Стародавнього Сходу. Розділ третій. Історія Стародавньої Греції. Розділ четвертий. Історія Стародавнього Риму. Основні змістові одиниці підручника. Текст. Текст написаний відповідно сучасному стану історичної науки, узгоджений з програмою Міністерства освіти і науки України, адекватний віковим особливостям шестикласників. У підручнику вміщені уривки з різних текстових історичних джерел, представлені перші писані закони, легенди і міфи народів стародавнього світу, уривки з творів античних авторів Лібанія, Плутарха, Тита Лівія, Светонія, Страбона, сучасних істориків, зокрема Сергія Крижицького, Наталії Яковенко тощо. Основні змістові одиниці підручника, позатекстові матеріали. Представлені карти та ілюстративний матеріал виконують наступні функції. Створюють образ відповідного періоду стародавнього світу, його цивілізації, героїв тощо. Доповнюють, ілюструють текстовий компонент підручника, урізноманітнюють форми і методи навчання. Карти та ілюстративний матеріал посилюють мотивацію навчання. До ілюстративного матеріалу та карт розроблені запитання і завдання, які сприяють розумінню учнями того, як співвідносяться текстові та візуальні джерела знань. Система практичних занять. Практичне заняття з історії – обов'язковий елемент сучасної програми, який передбачає створення освітніх умов для отримання учнями досвіду набуття нових знань. Відповідно програмі, авторами розроблено тринадцять практичних занять. Головними завданнями практичних робіт є опрацювання учнями джерельної бази і розвиток на цій основі навчально-пізнавальних умінь та відповідних компетентностей. Рефлексія як невід'ємна частина практичних занять. Наприкінці практичних занять передбачена обов'язкова рефлексія, яка дає можливість дитині не стільки повторити конкретний історичний матеріал, скільки оцінити свої дослідницькі успіхи і розповісти про це однокласникам. Так створена наприкінці уроку ситуація успіху сприятиме активізацію пізнавальної активності шестикласників. Мотивуйте учнів до активної роботи на уроці, можливістю проявити себе у новій діяльності. Система домашніх завдань. Завдання розроблені для домашньої роботи, спрямовані на розвиток предметних компетентностей. Хронологічна компетентність, вправи з історичної математики. Чи міг Дарій Перший листуватися з єгипетським фараоном Тутмосом третім? Мовленнєва компетентність. Спробуйте сформулювати основні вимоги римських плебеїв у вигляді промови їх представника на засіданні Сенату.
Інформаційна компетентність. Опишіть ілюстрацію, кого художник зобразив у центрі, хто сидить поряд, зробіть припущення, чому слухачі так уважно слухають співця. Організатори навчання. На окремих плашках надруковані жирним шрифтом визначені поняття чи дати, що їх необхідно запам'ятати, імена діячів і назви, без яких неможливо відтворити історичну розповідь, а також інші слова, виділені курсивом. Значення деяких додаткових слів розтлумачуються збоку або внизу сторінки. Піктограми – орієнтири у тексті. Дякую за увагу. На все добре.
Сьогодні наші учні зустрінуться з цілою низкою прекрасних підручників, які мають свої особливості. І хотілося б звернути увагу наших вчителів історії, як працювати з цими підручниками, на що звернути увагу, як працювати з текстом, як опрацьовувати історичні джерела, як ми повинні сьогодні формувати компетенції наших учнів при роботі з візуальними рядами в навчальних книгах. Тому ми запрошуємо до слова кандидата педагогічних наук Власова Віталія Сергійовича.
Сьогодні маю нагоду розповісти про методичні інновації нового підручника до курсу історії стародавнього світу, одного з двох підручників, які у вересні цього року отримують шестикласники. Авторами навчальної книги є доцент кафедри археології Львівського національного університету імені Івана Франка Олександр Бандровський, я, Віталій Власов, старший науковий співробітник лабораторії суспільствознавчої освіти Інституту педагогіки О П Н України. На початку підручника пропонуємо коротку розповідь про те, як працювати з цією навчальною книгою та її зміст. Увагу учнів привертаємо до піктограм малюнків символів, що мають на меті допомогти їм опрацювати матеріал підручника. Шестикласники дізнаються, що пункти ліхтарики параграфу починаються такою піктограмкою. Такими піктограмками запропоновано опрацьовувати запитання та завдання до пунктів у парах, групах або загальному колі. Ці завдання спрямовані на сприйняття та осмислення учнями основного тексту підручника. Наприкінці кожного параграфа запропоновано рубрики «Оцініть себе» та «Враження від уроку», які позначено такими піктограмами.
Для самостійних контрольних завдань до практичних занять своя піктограма. За традицією підручник поділено на розділи. Кожен розділ має своєрідний вступ, стислий текст, який налаштовує учнів на ознайомлення з однією з епох історії стародавнього світу. Так, у розділі «Життя людей за первісних часів» пояснено, що таке первісна доба. У розділі другому «Цивілізація з Давнього Сходу» розповідається про те, що таке Давній Схід, і наводиться періодизація Давнього Єгипту. Вступ до розділу «Історія Давньої Греції» знайомить учнів як з періодизацією Давньої Греції, так і з поняттям античність. Основна структурна одиниця підручника – параграф являє собою єдиний інформаційно-пізнавальний блок. Всі структурні компоненти тісно пов'язані між собою. Виклад матеріалу кожного параграфа розпочинається з опрацювання візуального джерела. Здебільшого це мистецькі пам'ятки відповідного періоду та запитання та завдання до них. Так, параграф «Освіта, наукові знання, образотворче мистецтво та архітектура давніх єгиптян» починається ілюстрацією зображенням різнокольорового ієрогліфічного письма давніх єгиптян та відповідними завданнями. У параграфі «Природа та населення давньої Греції» ми пропонуємо учням роздивитися давньогрецьку вазу, яку за сюжетом зображення називають «Приліт першої ластівки», і дати відповідь на запропоновані завдання. Урок елліністичної держави та культура еллінізму починає ілюстрація з зображенням скульптури богів з Олександрії в Єгипті третього-другого століття до нашої ери та завдання до неї. Опрацювання пам'ятки допоможе учням глибше збагнути суть поняття еллінізму. В пунктах параграфа викладено основний навчальний матеріал, їх три-чотири в кожному параграфі. Наприклад, параграф освіти, наукові знання образотворчого мистецтва та архітектури давніх єгиптян має чотири пункти. Перший параграф з історії Греції, природи та населення давньої Греції має такі пункти. Для осмислення нового матеріалу в пунктах кожен пункт та ліхтарик супроводжують запитання та завдання, проте вони спрямовані не на відтворення матеріалу, а на предметні уміння. Наприклад, пункт «Як змінилося життя людей за мезоліту» підсумовує завдання про які знання з історії використав художник, працюючи над картиною реконструкції доби мезоліту. Пункт «Як було організовано давньоєгипетське суспільство» супроводжують завдання пояснити розташування різних представників населення на суспільній піраміді.
Сприйняттю та осмисленню основного матеріалу, викладеного в пунктах ліхтарика, сприяє робота з ілюстративним матеріалом. Так, параграф «Природа та населення Давньої Греції» пропонує учням визначити, які галузі господарства стосуються зображення на давньогрецькому посуді, та зробити висновок про ті заняття, які були основою сільського господарства Давньої Греції. А параграф «Зародження мистецтва та релігійних вірувань», пункт «Як виникло мистецтво» супроводжують такі ілюстрації та завдання. Не бракує в підручнику завдань і запитань, спрямованих на формування специфічних, спеціальних предметних умінь, зокрема хронологічних та картографічних. Особливу увагу приділено формуванню хронологічних уявлень та умінь, а також картографічних умінь. Уже після першого практичного заняття, присвяченого лічбі часу в історії стародавнього світу, де учні знайомляться з особливостями лічби до нашої ери і вчаться розв'язувати хронологічні задачі з переходом через еру, всі параграфи підручника пропонують розв'язувати різні типи задач. Підручник містить дев'ятнадцять карт. Майже кожен параграф пропонує завдання на формування просторових уявлень та картографічних умінь. Окремо треба зупинитися на параграфах, які мають допомогти вчителю та учню провести так звані практичні заняття. Параграфи до практичних занять в підручнику можна поділити на два різновиди. Параграфи, які надаються для опрацювання навчального тексту та інших джерел інформації, а другий різновид – це власне параграфи, які містять лише історичні документи. До першого різновиду належить, наприклад, параграф «Давньогрецька міфологія та релігія, мистецтво Давньої Греції» або писемність та наукові знання давнього Китаю. Другий різновид – це, наприклад, параграфи «Особистість та діяльність Олександра Македонського», історичний портрет Гая Юлія Цезаря, які складаються лише з фрагментів історичних джерел. Який алгоритм опрацювання навчального матеріалу на уроці в практичному занятті? Кожен параграф містить три пункти. Учні мовчки, ланцюжком, коментовано, вибірково задля ознайомлення читають текст. Далі діти під керівництвом вчителя в групах, парах або індивідуально обмірковують відповіді на запитання до прочитаного пункту та опрацьовують ілюстрацію, якщо вони є. Так, на практичному занятті з теми давньогрецька міфологія та релігія після опрацювання пункту «Як у грецьких міфах втілено спосіб життя та заняття греків», шестикласники самостійно виконують контрольні завдання, проводять історичні міні-дослідження. Вони встановлюють, яких богів зображено на фрагментах давньогрецького посуду, вказують покровителями яких занять чи явищ природи були зображені боги, які людські якості уособлювали.
Практичне заняття «Історичні джерела про Олександра Македонського» розпочинає пункт «Що дізнаємося з історичних джерел про зовнішність і характер Олександра Македонського». Опрацювавши матеріал, учні аргументують твердження. Наприклад, Олександр Македонський був сміливою та честолюбною людиною, адже одного разу, за повідомленням джерел, коли друзі запитали його, чи не хоче він взяти участь в змаганнях з бігу на Олімпійських іграх, то він відповів, що лише за умови, що його суперником будуть царі. Окрім того, за даними джерелом, Олександр вважав, що більше він отримує від батька, то менше залишиться зробити йому самому, притому нарікаючи на долю. Батько встигне все захопити, так що не залишить мені з вами ніякої змоги здійснити великий та блискучий подвиг. Дякую за увагу.
Шановні слухачі, наша робота в цьому форматі завершена, але не закінчена. Ми переходимо до нової частини нашого спілкування за допомогою чату. Зверніть, будь ласка, увагу на сторінку трансляції. Я сподіваюся, що наше спілкування, так як весь вебінар, буде плідним і цікавим. Також ви можете поспілкуватися зі мною, задати запитання нам, шановним доповідачам Віталію Сергійовичу чи Юлії Борисівні. Телефонний номер знаходиться на електронному ресурсі. Бажаю вам успіхів!